Сім способів підтримувати іскру у ваших стосунках. Поради експертів. Ніколи не припиняйте ходити на побачення. Для багатьох із нас побачення – це те, що ми робимо лише на початку стосунків. Побачення не означає, що ми повинні кудись піти чи поїхати. Достатньо змінити або створити відповідну атмосферу. Наприклад, якщо зазвичай увечері ви залишаєтесь удома, замовляєте піцу і дивитесь кіно, піцу можна замінити на улюблену домашню справу коханої людини. А замість того, щоб вимикати світло, можна використати свічки. Пропонуємо вам хоча б раз на тиждень робити щось разом. Це не обов'язково повинно бути щось коштовне. Погуляйте у лісі чи поїдьте полюбуватися на водойму. Це можливість потриматися за руки і якісно провести час один з одним. Розвивайтеся як індивідуальності. Коли ви продовжуєте розвивати нові уміння, показуйте партнеру, що він чи вона ще не все про вас знає. Для виживання і процвітання довготривалих стосунків потрібно дві речі – любов і бажання. Кохання твориться під час того, як ви з партнером досліджуєте один одного і пілкуєтесь один про одного. А бажання – це містерія між двома людьми, щось, що часто втрачається, коли люди відчувають, що знають один про одного все. Давайте один одному простір. Найкращий подарунок, який ви можете зробити партнеру, це дати шанс за вами скучити. Трохи часу порізну. І ви почнете думати, наскільки кохаєте свою половинку. Коли ми проводимо час порізну, ми усвідомлюємо, що життя краще поруч з коханою людиною. Немає нічого гіршого, ніж постійно проводити час разом. Тоді ми починаємо помічати навіть найменші погані звички своїх партнерів, і вони починають нас дратувати. Експериментуйте у спальні. Іноді хтось у парі не почувається достатньо впевнено, щоб розповісти про свої приховані бажання. Якщо ви людина, яка рідко провокує секс, підіть з коханою людиною у секс-шоп, виберіть щось, що сподобається вам обом. Покажіть партнеру, що ви готові розділити його чи її фантазії. Відкладіть телефон. Мобільний телефон може розділити навіть найміцніші пари. Якщо ви хочете, щоб ваша половинка відчувала, що ваша увага повністю зосереджена на ній, припиніть перевіряти телефон перед нею. Фокусування один на одному дуже допомагає підтримувати пристрасть. Виділяйте час один на одного, особливо на важливі дати і події. Один із найкращих подарунків, які ви можете дати своїй половинці – ваш час. Зробіть коротку мандрівку на день у місце, де ніколи не були, чи вивчіть щось нове разом. Так ви не лише якісно проведете час, але й створите нову точку перетину між вами. Цінуйте те, що маєте. Пам'ятайте, що наприкінці кожного дня ви повинні дати своїй половинці зрозуміти, наскільки ви вдячні за те, що вона є у вашому житті. Це найлегший спосіб сказати коханій людині, наскільки вона для вас важлива. Це звучить очевидно, але про це легко забути. Купіть своїй половинці маленький подарунок чи приготуйте щось смачне просто без причини. Цей маленький жест допоможе втримати щастя, яке у вас є.
Експерти переконують, що виконання цих простих порад допоможе вашим стосункам бути такими ж гарячими, як і на початку стосунків.